Друзі, всім привіт! Знову коротенький відосик про відкриття жетончиків. Нагадаю, що я вже відкривав жетончики, але танк мені не випав. Відео є на каналі, якщо цікаво, можете подивитися. Зараз я маю 23 жетончики, тому поїхали. Натискаємо перший. І нічого не буде, тому що мелодія не така. Начальна брошура Німеччина. Поїхали далі. Знову нічого не буде. Далі, навчальна брошура Швеція. Далі. Теж нічого. Предбойове ТО. О! Або оренда танчика, або назавжди. Дивимося, що буде. На прокат 5 боїв. Дуже добре. Друже, напиши, чи відкривав ти, скільки відкрив, та чи випав тобі танк назавжди, чи на скільки боїв. Буде цікаво подивитись, почитати. Тому, ну, танк, взагалі мені танк цей не особливо подобається, але як на халяву, то хай краще буде, ніж не буде. Тут теж нічого. Дивимося далі, тут теж нічого. 15 тисяч кредитів, тут теж нічого. Дивимося далі. О, знову щось. Мелодія інша. Коли випадає танчик, то інша мелодія. І цей жетончик, він проскакує далі. На прокат 5 боїв. Дуже добре. Я взагалі вважаю, що ціна жетонів занадто дорога за їхні призи, що там з них випадає, то 15 тисяч кредитів за 2000 тих ресурсів — це занадто дорого. Їдемо далі. О, знову випало. Знову або танчик, або... Ну, танчик, але або назавжди, або на прокат. Я думаю, що певно на прокат. Нарешті, друзі, нарешті. Так. Випав танчик назавжди. Так. Насправді танчик, ну, такий собі, але повторю, що на халяву, тож хай краще буде, ніж не буде. І у нас залишилося 14 жетончиків. Давайте подивимося, що випаде далі. Ну, це добре. 3. Добре, хай буде. Великий ремкомплект 1. Ну, за 2000 ресурсів це <laughs> один ремкомплект, це якось дуже, дуже круто. X3. Ну, добре, це добре. Краще. Це, ну, це краще, ніж ремкомплект.
Знаєте, хоча танчик мені не особливо подобається, але все ж таки якось вже веселіше стало. Більш настрій піднявся. Велика аптечка. Так, давайте далі. Ще раз. Ще раз далі. Великий ремкомплект один. Загалом я відкрив, ну не знаю, певно, десь 70-80 цих жетончиків, тому що я відкривав ще не на відео відкривав. І ось за 70-80 жетончиків мені випав цей танчик назавжди. Аптечка. 30 тисяч кредитів. І останній жетончик. Що у нас випадає? Та-та-та-та-та. 3. Так, набір для демонтажу 3 штучки. Ось такий відосик, друзі. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.